Як у Лондоні народилося метро? Де у Києві був ліфт для вагонів? Чому не збудували депо за Шулявською, підземні палаци першої лінії, склянка на Арсенальній розміром з житловий будинок? Звідки взялися амоніти на університеті? Про все це тут і просто зараз.
Привіт! Це Двори Києва і це нове відео нашого проєкту «Місто в деталях». Тут ми говоримо про місця, факти і відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо.
6 листопада київському метрополітену виповнюється 65 років. За цей час він пройшов шлях від новинки, яка викликає захоплення, до звичного міського засобу пересування. До кінця минулого століття Київ поповнився трьома гілками метро. Про будівництво однієї з них, синьої, ми робили випуск минулого року. Сьогодні ж розповімо не лише про найпершу червону гілку, а й згадаємо, як взагалі у наше місто прийшло метро.
І якщо вже торкатися цієї історії, то варто здійснити віртуальну подорож туди, де все і почалося.
Це Лондон, перше місто, де з'явилося метро. Це сталося 10 січня 1863 року. На той час населення Лондона сягало 2,5 мільйонів людей. Бурхливе зростання мегаполісу посилило транспортну проблему. Візки та омнібуси – це також візки, тільки багатомісні, важко справлялися з перевезенням пасажирів. У середині 19 століття активно розвивається залізниця, але центри міст уже забудовані, а вокзали зазвичай відкривають там, де є вільне місце.
Взяти, наприклад, два лондонські вокзали – Падінгтон і Фарінгтон. Як їх поєднати? Як пасажирові швидше дістатися від одного вокзалу до іншого? Залізницю між ними крізь місто не збудуєш, хіба що під землею.
Так дійшли ідеї будівництва метро, перша лінія якого поєднала саме ці два вокзали. Частково вона проходила на поверхні, а там, де спускалася під вулиці, йшла у траншеях на глибині 10 метрів. Як і на звичайній залізниці, вагончики тягнув за собою паровоз, тільки трохи модернізований. Вагони були трьох класів, і якщо одні пасажири їхали сидячи на м'яких диванах, інші у цьому ж поїзді на дерев'яних лавках.
1890 року метро у Лондоні електрифікували. Таким чином підземка позбулася паровозного диму і на деякий час вікон у вагоні метро. Та й куди дивитися, якщо поїзд все одно весь час іде під землею і у темряві нічого не видно.
Електрифікація дала можливість зосередитись на будівництві тунелів глибокого закладення. Більше не треба було прив'язуватись до сітки вулиць і зводити платформи з великими вентиляційними вікнами, як тут на станції Бейкер-стріт, відкритої 1863 року. Кажуть, дим, який через них виривався, нерідко лякав коней. Але на глибокі станції треба було ще й якось потрапляти. Спочатку туди спускалися або сходами, або ліфтом на кілька десятків людей. І лише 1911 року в метро вперше почали використовувати ескалатор.
Загалом саме Лондон став піонером у розвитку нового транспортного засобу, оскільки його назву метро запровадили зовсім не англійці.
Спочатку лінії лондонської підземки будували різні компанії, наприклад, першу Metropolitan Railway, про це каже напис на фасаді будинку станції Фарінгтон. Тож якоїсь однієї загальної назви метро не мало. Вона з'явилася лише 1908 року, і з того часу його значок з червоним колом і написом Underground, мабуть, найвідоміший логотип підземки у світі. А слово «метрополітен», тобто столичний, прийшло з Франції. Це частина назви Паризької столичної залізничної компанії, що керує усіма лініями місцевого метро.
Підземку у Парижі відкрили влітку 1900 року. Тоді ж у місті відбулися дві великі події – Другі Олімпійські ігри та Всесвітня виставка, яку відвідало близько 50 мільйонів осіб. Тож не дивно, що саме після Парижа слово «метрополітен» і його скорочена назва «метро» увійшло до лексикону містян у багатьох країнах світу.
У перше десятиріччя нового століття метро відкрилося на трьох континентах, причому в деяких країнах навіть у двох містах. Але черга Києва прийшла не скоро. Перша підземка могла з'явитися у нашому місті ще у 1880-х. Щоправда, це було не метро, а залізниця, яку просто збиралися прокласти під землею.
За планом вона мала йти від річкового вокзалу, пірнати під гору і виходити на поверхню в районі Бессарабської площі. У 19 столітті там планували збудувати новий залізничний вокзал, але цю ідею відхилили як дуже затратну.
А перший проєкт метро з'явився 1916 року.
На той час у Києві вже працювало кілька ліній електричного трамваю, але проблему швидкого та безпечного сполучення, особливо в умовах гористої місцевості, він не вирішував. Тоді й з'явилася ідея будівництва метрополітену, причому з використанням американських інвестицій. Проте батьки міста той проєкт загорнули, та й навряд чи б на нього зважилися у розпал Першої світової війни. Однак за 2 роки до ідеї метро повернулися знову.
1918 року до влади прийшов гетьман Павло Скоропадський. Постало питання про будівництво урядового центру нової української держави. За планом він мав би розміститися на Звіринці, а з іншими районами Києва його планували поєднати лініями метро.
Ґрунт як місцевості, так і самого міста дуже підходить для будівництва тунелів, писав Павло Чубинський, заступник міністра шляхів та син автора слів українського гімну. А отже, метрополітен тут, цитата, можна поставити краще, ніж стоїть у Парижі. Передбачалося, що у перспективі підземка з'єднає не лише віддалені райони правого берега, а й навіть дотягнеться до задніпровських слобідок. Але ці плани прожили недовго, до 6 червня того ж таки 1918 року.
Того дня здетонували боєприпаси, які довгий час розміщувалися на складах на Звіринці. Серія вибухів поставила хрест на планах будівництва і урядового центру, і тим більше лінії підземки.
Новий етап розвитку метро припав на 1930-ті. Тоді ж у Києві запустили тролейбус. До речі, це сталося 5 листопада 1935-го, тож тролейбус цього року святкує ювілей. Однак для столиці республіки цей статус якраз повернули місту в ті роки. Потрібно було сучасніше рішення. У 1936-му представили одразу два проєкти будівництва метро у Києві. Один з них передбачав прокладання трьох ліній загальною довжиною 50 кілометрів. Такої довжини київське метро досягло лише у 2000-х.
Перша лінія, згідно з одного з планів 36-го року, мала поєднати КПІ, центр міста та набережну Дніпра. Але цікаво було інше. Практично вся лінія, 8 кілометрів з 10, мала проходити над землею.
Частково це нагадувало історію метро Берліна. До ідеї будівництва першої лінії там дійшли наприкінці 19 століття, але підземну, як у Лондоні, робити не наважувались. Довго та дорого. Натомість німецький промисловець Вернер фон Сіменс запропонував пустити метро над містом естакадою. Так будували тоді лінії у Нью-Йорку та Чикаго.
Зрештою, зупинилися на компромісному варіанті. Часткова лінія стала підземною, але більша її частина пролягла над вулицями міста.
Приблизно так мала йти і перша лінія у Києві. Попри те, що це неабияк зіпсувало вигляд міста, зведення естакад сильно здешевило б цей проєкт. Якщо будівництво першої лінії московської підземки коштувало приблизно 850 мільйонів карбованців, то у Києві вона обійшлася б у 130 мільйонів.
Однак до будівництва метро у Києві до Другої світової не приступили. Що ж до естакад, то про них згадали за 50 років, коли взялися планувати новітню четверту гілку київського метро. Згідно з початковими проєктами, вона мала перетинати гавань і йти естакадою ось тут, уздовж верхнього та нижнього валів на висоті 10 метрів. Станція Контрактова площа у цьому випадку стала пересадочною. Добре, що від цього проєкту вчасно відмовилися.
Натомість після Другої світової з'явилась ідея, яка справді випередила свій час – зробити метро частиною залізничної мережі міста. І тоді в перспективі першу гілку можна було продовжити аж до Броварів, а іншу її частину ледь не до Василькова. Проте цю ідею визнали несвоєчасною.
Натомість вирішили зосередитися на втіленні у життя генплану реконструкції міста. Його прийняли 1945 року. І саме там вперше з'явився напрямок всіх трьох ліній і навіть пересадочний трикутник між ними, який ми бачимо на схемі метро сьогодні. Першими мали б стати 7 станцій теперішньої червоної гілки, однак виявилося, не все так просто. Складнощі почалися ще на етапі геолого-розвідувальних робіт. Виявилося, що ґрунт Києва не так вже й добре підходить для будівництва метро, як про це писав Павло Чубинський. А отже, підземку доведеться прокладати глибоко під землею.
На ранніх схемах станції Політехнічний інститут та завод «Більшовик», зараз Шулявська, значилися у планах відкриття першої черги, але тоді вважали, що вони будуть зовсім не глибокими. На цьому ескізі початку 1950-х платформа політеху взагалі закінчується сходами, а не ескалатором. А пізніше, коли дізналися про складну геологію на цьому перегоні, відкриття двох станцій просто відклали.
Тож до першої черги потрапили лише 5 станцій, кожна як окрема глава історії метробуду. Взяти, наприклад, Арсенальну, яка на момент відкриття була найглибшою у світі – 105 метрів. Але побудувати станцію – це ще пів справи, а от як організувати спуск пасажирів на цю глибину? Адже ескалаторів такої довжини підприємства не виготовляли. Зрештою, вирішили спорудити два ескалаторні тунелі, а між ними проміжний вестибюль.
Цей вестибюль будівельники негласно називали склянкою. Проблема була в тому, що склянка мала бути на глибині 50 метрів, але умови для спорудження були вкрай несприятливими, і тоді вирішили склянку звести на поверхні, а потім дуже повільно опустити її на потрібну глибину.
Подібне київські метробудівці вже робили того ж 1958 року при будівництві станції «Університет». Там теж є проміжний вестибюль, просто під цією площею в ботсаду, але він розташований зовсім не глибоко. Склянку ж з Арсенальної слід було опускати в умовах складної геології з попередньою заморозкою ґрунту. Подібної роботи і за таких умов не проводили ще ніде у світі. Кияни стали першими.
Нижній край склянки був гострий, як ніж, і він входив у землю завдяки своїй вазі, а це 3,5 тисячі тонн. Тут важливо, щоб опускання проходило поступово, а це досить непросто, якщо вважати, що склянка була розміром із житловий будинок.
Вестибюль був заввишки 18 метрів, а діаметром майже 23. Його розміри можна і зараз оцінити, спускаючись на Арсенальну. З роботою впоралися за 4 місяці, і пізніше цей метод опускання готового вестибюлю під землю використовували під час будівництва Шулявської, Золотих воріт та другого виходу зі станції Хрещатик. І лише проміжна зала станції Печерська була споруджена відкритим способом.
Свого часу станція отримала свою назву завдяки заводу «Арсенал». І саме його працівники раніше були головними відвідувачами Арсенальної. Цікаво, що 1972 року саме на цій станції було зафіксовано мільярдного пасажира київського метро. І не дивно, що ним став робітник саме цього заводу.
Але окрім технічних нововведень, київське метро захоплювало оформленням своїх станцій. Перші ескізи залів та вестибюлів були представлені на конкурсі у 1952 році. І, звичайно, в них зараз не впізнати сучасних станцій червоної гілки. Ось так сьогодні, наприклад, могла виглядати Шулявська. А так університет, тоді університетська, останні літери назви видно на колійній стіні. На цьому ескізі назви немає, натомість є шахова плитка, яка і зараз прикрашає станцію Хрещатик.
Але краса цих підземних палаців не зрівняється з монументальністю проєкту станції Дніпро. Це ескіз 1947 року, на якому вже видно і набережну, і шматочок майбутнього мосту через Дніпро.
За кілька років культ особи розвінчали, а в країні розпочалася кампанія по боротьбі з архітектурними надмірностями.
1958 року провели новий конкурс, де вигляд залів та вестибюлів був уже не такий помпезним. Але станції першої черги все одно стали одними з найгарніших у метро, про що ми розповімо далі. Взяти, наприклад, оформлення підземного вестибюлю станції Хрещатик. Світлий мармур, з нього зроблені навіть сидіння, і головна прикраса – майолікові килими з орнаментами на пілонах станції. Причому вентиляційні грати під стелею нагадують золоту бахрому цих різнокольорових килимів.
А ще Хрещатик унікальний тим, що це єдина станція глибокого закладення, звідки можна потрапити одразу на три вулиці. Причому вихід на Городецького дуже вузький, тож його вбудували у вже існуючий будинок.
Але головний наземний вестибюль, звичайно ж, веде на сам Хрещатик. Спочатку про те, що тут буде метро, не йшлося. Цю будівлю проєктували під ресторан, до речі, найбільший у місті. Але після коригування планів споруду почали зводити швидкими темпами, аби встигнути до відкриття метро. Хоча за радянських часів на листівках, календарях та сувенірах з Києва найчастіше зображали вестибюль іншої станції – університет.
Ця будівля дійсно виглядає вишукано, особливо якщо дивитися з боку ботсаду. Здається, що кампанія по боротьбі з архітектурними надмірностями сюди не дісталася. Але ці сходи та балкончик, там раніше було кафе «Морозиво», збудували не лише для краси. Спуск до проміжного вестибюлю тут досить крутий, і ескалатор частково виходив на поверхню. А щоб це приховати, збудували терасу, яка зараз виглядає елегантним доповненням до вестибюлю метро.
Не менш вишукано оформлений і підземний зал станції. Суворі рожево-коричневі пілони та карнизи з білого мармуру. Родзинка станції – бюсти діячів науки та мистецтва, а ще раковини амонітів – це такий різновид молюсків. Мармур для станції було видобуто на Закарпатті, а тамтешнє родовище багате на рештки стародавніх організмів, що вже давно перетворилися на каміння. Саме їх можна знайти на університеті, найбільший ліворуч від бюсту Кобзаря. Цим амонітам кілька мільйонів років.
Своя унікальність була і у платформи станції. Раніше по всій довжині були вмонтовано лампочки. Вони знаходились у цих ромбиках на краю платформи і включалися за 30 секунд до прибуття потяга. На жаль, новинка не прижилася, і згодом ці лампочки демонтували.
Найскладнішою ділянкою першої черги став перегін між університетом та вокзальною. Тут метробудівцям треба було здолати старе русло річки Либідь, що виявилося непростим завданням. Будівельні роботи почали наприкінці 1958-го, а останню збійку в тунелі зробили лише за рік, коли на Хрещатику вже змонтували перший ескалатор. Верхній павільйон вокзальної вбудували в існуючу будівлю приміського вокзалу. Його звели за кілька років до відкриття метро.
Завдяки сусідству з залізницею Вокзальна – одна з найбільш завантажених станцій київської підземки. З цією проблемою могло б допомогти будівництво другого виходу. Його планування розпочали приблизно 50 років тому, але до будівництва не приступили навіть у новому столітті.
Після прокладання тунелів та будівництва станцій назріло актуальне питання – як саме поїзди метро потраплятимуть під землю? Як же ми розповідали, від початку станцій, які планували до відкриття, було не 5, а 7. Передбачалося, що Політехнічний інститут буде станцією неглибокого закладення, завод «Більшовик» взагалі мілкого, а отже за нею, на поверхні, можна було б збудувати і перше депо.
Пізніше виявилося, що через складну геологію зробити Більшовик станцію мілкого закладення не вийде, як і збудувати тунель. Проте була ще одна ідея – прорубати новий тунель, з'єднавши Вокзальну із залізничним полотном.
Ширина колій метро та залізниці збігається, і блакитні вагончики підземки прямують до Києва так само, як звичайний потяг залізницею. Так вони доставлялися і на початку 60-х. Тому будівництво ще одного тунелю з виходом на поверхню в районі вокзалу Київ-Пасажирський було цілком логічним, ось тільки вокзальна станція досить глибока. Тож був запропонований зовсім нестандартний варіант.
Поїзди прибували з Москви до Києва залізницею. На станції Дарниця, ось вона на фото, їх оглядали, а потім переставляли на спеціальні візки, які чіпляли до трамвайного електровоза. Залізницю із трамвайною колією поєднував тимчасовий перехід завдовжки 150 метрів. А далі візки з вагонами метро через Дарницьку площу, міст Патона, набережну тягнув за собою трамвайний електровоз. Кінцевою точкою було невелике тимчасове депо біля станції Дніпро.
Ця будівля існує і сьогодні, хоча її сильно перебудували. Замість старого депо тепер тут сучасний ресторанний комплекс. Ну а для того, щоб підняти вагон на лінію, придумали спеціальну конструкцію. Весь процес виглядав приблизно так. Вагон заїжджав на коло для розвороту просто під станцію, точніше під отвір, який був на місці колії, що вела до центру. Вагон розвертали на 90 градусів, і підйомник доставляв його нагору разом із частиною рейкового полотна. Опинившись на естакаді, вагон відтягували на Арсенальну станцію.
Розворотне коло встановлювали як тимчасову конструкцію, розраховану на 20-30 циклів за рік. Але вагони вимагали періодичного ремонту, і за півтора роки підйомник здійснив аж 630 повних циклів.
Нарешті все було готове для відкриття метро. Пробний рух запустили ще наприкінці жовтня. Незабаром дільницю прийняла урядова комісія, а Рада міністрів ухвалила відкрити рух метро 12 листопада 1960 року. Так, саме 12-го, а не 6-го розпочався регулярний рух поїздів. Що ж було 6 листопада? Скільки коштував проїзд у метро, коли поїзди стали п'ятивагонними, як блакитні експреси перетнули Дніпро? Про це дивіться у другій частині нашого випуску про червону гілку.
Це був проєкт «Місто в деталях». До речі, напишіть у коментарях до цього відео, метро якого міста ви вважаєте найкращим у світі і головне, чому. А ще поставте лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступний випуск. Як і раніше, у вас є можливість допомогти нашому проєкту матеріально. Реквізити в описі під цим відео. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Побачимося!